Вас вітає канал Happy Giraffes Toys і я Лариса Єрмолаєва. Сьогодні ми нарешті завершимо на в'язання зайчика по малюнку штучного інтелекту. Вперед! І так, в нас є вуха, в нас є лапи, в нас є ноги, тулуб. Опис голови є, а відео, як я це в'язала, нема. Але головне, що воно записано. При монтуванні відео виявилось, що нумерація голови не продовжується з нумерації тіла, тому будьте уважні, просто в'яжіть голову слідом за тілом, і у вас все буде добре. Легкого вам гачкування. Зупинилася я на записуванні 35-го рядочку. Тут в нас 6 стовпчиків блакитною пряжею і 5 стовпчиків жовтою, а потім 43 блакитною. Так, ми завершили 35-й рядочок. Придумуємо на ходу. В 36-му у нас буде, я думаю, 10 СБН блакитною, 5 СБН жовтою, ті же 54 СБН, так, это 15, это 39 і 39 СБН блакитною пряжею до кінця. Так, завершили цей рядочок. 36-й, да? І тут от в мене є поміточка між 36 і 37 ми потім пришиємо очі. Або якщо ви будете вставляти очі на безпечному кріпленні, просто запам'ятайте, що це буде ось тут. 37 рядочок, і я думаю, там буде 9 СБН блакитним. І я думаю, там буде 7 СБН жовтим. Так, 16. І тоді тут 38 СБН блакитним. В сумі 54. 38 ми теж зробимо 54 стовпчики. Потім поміняємо. Будемо зменшувати. Раз, два.
Вимальовується у нас картинка. Дев'ятий, 9 СБН блакитною і, мабуть, 9 СБН жовтою. І тоді здесь 36 СБН блакитною. Разом 54. В 39-му рядочку в нас будуть починатися убавки, бо голова в нас має закритися. Тому це буде ще цікавіше. У нас 54 стовпчики, має вийти 48. Бо в нас буде 6 убавок, будемо пров'язувати разом кожну восьму та дев'яту. Тому малюнок теж буде трохи зміщуватись. Наші непомітні убавки робимо. 8, 9. На дев'ятому стовпчику змінюємо нитку. Так, 7 СБН блакитною, одна убавка блакитною, 1 СБН блакитною. Так. 6 СБН жовтою, убавка жовтою і 2 СБН жовтою. 2, 4, 6, убавка. І ще один стовпчик жовтою. Змінюємо. Далі 1. Написала 2, пров'язала 1. Яка я непослідовна.
Так. 1, 2. От тепер змінюємо. Так, змінюємо. І потім 6 СБН блакитною, даже 5. 5 СБН блакитною, убавка. Потім порахуємо. 1, 2, 5. Убавка. У нас має залишитись 27, значить, петель убавка блакитною. Значить, до кінця ряду ми робимо 7 СБН, убавка 3 рази блакитною пряжею. І отримуємо 48. Така в нас виходить поки що голова. В 40-му рядочку 42 СБН, значить, убавляємо кожну восьму петлю. Раз, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язуємо разом і оцю восьму теж записуємо. Значить, у нас блакитною 6 СБН убавка, 1 СБН. Потім у нас іде жовта. От прямо зараз у нас піде жовта. 2, 4, 6, 8. Змінюємо пряжу на восьмому стовпчику. Раз, рахуємо для убавки. 2, 4, 5, 6, 7.
Так, жовтою пряжею ми пров'язали 5 СБН убавку і 3 пров'яжемо СБН. 3. Змінюємо пряжу блакитною 3 СБН убавку і потім 6 СБН убавка ще 3 рази до кінця ряду. Що у нас от така виходить голова. Схожа? Ну, схожа. Так, 41-й. У нас має бути 36. Тобто ми будемо пров'язувати 6 і 7. Блакитною. 5 СБН, убавка, 2 СБН, жовтою 3 СБН, убавка, а далі подивимось. Так, раз, два, може, да, пусть буде 2. Так, змінюємо жовтий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, убавка, да? І там 3, хай буде 4. І 4 СБН. Да, потім блакитною 1 СБН, убавка, а потім 5 СБН, убавки 3 рази.
Вийде все 36. Ось така у нас виходить голова. У нас ще буде мордочка біла і вишитий носик. А поки що, я думаю, треба трошки додати об'єму цю голову. Надто не буду набивати, бо незручно буде, вона буде вилазити. Поэтому поки що так. 42 рядочок. Маємо отримати 30. І це, мабуть, ні, це у нас буде передостанній рядочок, де у нас буде жовта. Дуже сподіваюся, що вистачить блакитної пряжі. Так, значить, тут ми пров'язуємо разом кожну п'яту і шосту. Підтягнули наш маркер. Так. 1, 2, 3, 4. Про що я й казала, вот она, этот холофайбер втискивается в пряжу. Треба його трохи посунути. Так, 5. 5. Пишемо 4 СБН, убавка, і, мабуть, 3 СБН блакитною. Так, убавку є. 1, 2, 3, мабуть, ні, 4. 4. І тут міняємо колір. Так, змінюємо Колір, підтягуємо, виравнюємо. Так, того 2, 4 убавка, 4, і зараз має бути жовтим убавка одразу. Так, 4 стовпчики, 1 убавка жовтим, потім 4 сбн і ще одна убавка. Так, убавка. 1, 1, захватили, 1, убавка, 1, 2, 3, 4, убавка. Змінюємо колір. Так. І далі в нас йдуть 4 сбн убавка, 3 рази, там 30, 40, 30, 24, значить, нам треба буде убавляти в кожну п'яту. 3 сбн убавка, потім ще 3 сбн і, мабуть, убавка блакитним це буде, потім жовтим. 3 сбн убавка, а потім блакитним. Блакитним 3 сбн убавка 3 рази. Загалом вийде 24. Поїхали. Раз, три.
Я не знаю, як то сталося, але на цьому рядочку в мене вимкнулась камера. Я встигла пров'язати ще два, але вони прості і не потребують додаткового пояснення. Оці два рядочки, вони плетуться простим блакитним. І ось я дов'язала вже до 12 стовпчиків в рядочку, і можна, в принципі, стягувати, бо в мене тут залишок нитки не дозволяє пров'язати шостий рядочок, тому витягуємо ниточку, обрізати і дати коту перевірити. Тіч.